Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ви просили мене подивитися. Потужна кібератака на Київстар. Давайте подивимося це питання і розберемося, що за кібератака. І так, чи є дійсно кібератака? Ну, я тут не бачу кібератаки, відверто вам кажу, ні, це не кібератака. Тут щось інше. Незручності для людей, це я бачу, для абонентів, ті, хто мають це, але це не кібератака. Дивіться, тут є якісь, будемо так говорити, власники цієї фірми. Тут замішаний і світ, поїздка якась у світ замішана. Можна припустити, що це пов'язано з тим, що Київстар належить російському олігарху. Там не повністю, там якийсь процент тільки він має з цього. Ось, і Зеленський наразі у С Ш А. Наскільки я розумію, там щось в них якась зам'яточка зайшла. Тому я не буду туди далі дивитися, але це не є кібератака. Тепер зараз подивимося, тому що кажуть, що були сьогодні зранку там обшуки. Давайте подивимося. Ес бе у, що шукало ес бе у? Що вони хотіли взагалі? Ви знаєте, тут, щоб не було ви... утечки якоїсь інформації. Утечки якоїсь інформації. До речі, ви знаєте, що ці дані, в мене таке враження, що ці дані передавалися Росії. Тобто всі, хто мав Київстар, всі потужно були під прицілом, ось як я це бачу. І бачу, бачите, місяць випав тут і сила, тобто Ес Бе У приховати ось ці дані, щоб вони не вийшли назовні. Мені так здається, тут замішано декілька країн, тому що світ показало, так, незручності для людей, це так, але е, тут і ось цей візит Зеленського може співпадати із тим, що кому належ, кому усім належить, щоб ось саме ця інформація не просочилася. Ось ця карта теж про це говорить, щоб не просочилась інформація, що, чим вони займалися. До речі, щоб ви розуміли, що там і банки підпали під це все. Давайте так. Чи дійсно там була якась конфіденційна інформація, щоб не просочилася в світ, що Росія за нами шпигувала?
Там було дуже багато. Дуже багато, дуже багато було інформації, щоб ви розуміли. І її наразі, бачите, щоб це все, ну, якось утримати. Дивіться, бачите, самі кубки. Це говорить про те, що владнати справу будь-яким шляхом. Пустили пушку. Ось ця карта, вона говорить про е, сімка кубків, говорить про, знаєте, витік, ну, не витік інформації, ні-ні-ні. Вони ІПСО зробили, що була створена потужна кібератака. А насправді хочуть приховати, тому і були обшуки для того, щоб приховати, що все йшло на Росію, що Росія кожний крок контролювала. А ви уявіть собі, скільки військових а, мають ці телефони Київстар. Ось якось так. О, бачите, і карта показує. Це знищу, знищили. Скільки вони, можливо, можливо, і ось це подіяло на знищення наших військових. Так, чи буде відшкодування? Ви ще запитували, чи буде компенсація якась? Ну, постольку поскольку. Я тут великої компенсації не бачу. Ось. Ну, знаєте, треба буде ще вибивати свою компенсацію. Якось так. Ось. Треба буде ще свою компенсацію вибивати. Ось якось так. Або почекати, наберіться терпіння. Наберіться терпіння, якось так. Але, знаєте, все рівно капля в море буде. За... Ну, ну, в принципі, з другого боку. Ну, да, може хто-то, знаєте, як то кажуть, різні речі. Хтось може померти, бо не зміг викликати швидку і тому подібне. Гаразд, мої дорогенькі, ось такий результат. Я не бачу тут кібератаки, тут більш щось інше. Хоча, бачите, спіхають все на інтернет, а тут зовсім друга справа. Щиро вдячна вам за увагу, бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!